Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, шоста глава, з чотирнадцятого по двадцять перший вірш. Сказав Господь: якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А якщо не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить провин ваших. Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони роблять похмурими обличчя свої, щоби показати людям, що постять. Амінь, кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. Ти ж, коли постиш, намасти твою голову і лице твоє вмий, щоб не людям показати, що постиш, а Отцю твоєму, який в таїні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де є скарб ваш, там буде серце ваше. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.